Збройні сили України блискавично деокупували важливі пункти одразу на двох напрямках. Українські військові відновили контроль над населеними пунктами на Запорізькому та Лиманському напрямках.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські військові продовжують демонструвати поступ на фронті, зокрема у східних районах Запорізької області. Про це йдеться у новому аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. Згідно з інформацією ISW, аналіз відео з геолокацією, оприлюдненого 31 липня, підтверджує, що Сили оборони України нещодавно повернули під свій контроль населений пункт Темирівка, розташований на північний схід від міста Гуляйполе. Російські війська 31 липня продовжили наступальні операції на заході Запорізької області, проте не досягли жодного просування. 30 і 31 липня російські сили атакували на захід від Оріхова, поблизу Малих Щербаків, Плавнів та Степногірська. Сили оборони Півдня України спростували інформацію про захоплення Кам'янського на захід від Оріхова, але зазначили, що бої в населеному пункті тривають, зазначають аналітики. Окрім цього, українське командування домоглося успіхів і на Лиманському напрямку, зокрема в районі південніше Діброви, що лежить на схід від Лимана. Крім того, українські підрозділи просунулися у напряму Великомихайлівки, де їм вдалося звільнити Маліївку, населений пункт на південний схід від зазначеного села. Своєю чергою Генштаб ЗСУ також повідомляє, що на Новопавлівському напряму армія Росії за останню добу здійснила 23 атаки у районах населених пунктів Запоріжжя, Ялта, Зірка, Піддубне, Толстой, Мирне, Шевченко, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль, Темирівка. Минулої доби втрати російських загарбників склали 940 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові бронемашини, 33 артилерійські системи, 163 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети та 72 одиниці автомобільної техніки окупантів, йдеться у звіті Генштабу Збройних сил. Главред писав про те, що ЗСУ викрили новий сценарій ворога у Часовому Яру. Українські військові повідомили, що російські окупанти для інформаційного шуму встановлюють три колори. Йдеться про район вогнетривкового комбінату, який українські сили уже тривалий час не контролюють, а також про частину району Північний. Водночас у Генштабі розповіли, де ворог планував прорив. Українські захисники успішно відбили більшість ворожих атак на півдні, сході та півночі, зупинивши штурмові дії противника.
Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин пояснив, чому росіяни стягують елітні війська на Тендрівську косу. Російські війська посилюють свою артилерію та протитанкові засоби, оскільки реально побоюються можливих десантних операцій Збройних сил України.